У Охтирці відбувся другий півфінальний матч Кубку Сумської області з футболу. Команди-учасниці «Нафтовик» з Охтирки та «Явір» з Краснопілля та арбітри матчу вийшли на поле з прапорами на плечах. Гра почалась з вітання «Слава Україні! Героям слава!». Слава Україні! Героям слава! Явір вони на гру вийшли у салатовій формі. Попередню гру з «Нафтовиком» тримався до кінця матчу. Краснопільці пропустили єдиний гол під кінець гри. У кубковому матчі гості півгодини оборонялись і навіть доходили до воріт «Нафтовика». Проте пропустили перший гол на 27-й хвилині гри. І на перерву команди пішли за рахунку 4-0 на користь «Нафтовика». Голи у першому таймі забили Антон Шаповаленко, Олександр Лапін, Сергій Бабинін та Олександр Васильченко. У другому таймі Олександр Васильєв оформив дубль, тож гра завершилась з рахунком 6-0 на користь «Нафтовика».
Половина першого тайму досить непогано зіграли, контролювали м'яч, але пропустили такий досить дурний, можна сказати, гол. І після того, напевно, морально посипались.
Ми розраховували, звісно, з нашого боку тільки на перемогу. Це по фінал. І вже наступна гра буде з ними на наступному тижні в чемпіонаті. Ну, це кубкова гра була, і нам залишалось зробити один крок до виходу в фінал. Ми це сьогодні зробили.
У фіналі «Нафтовик» зустрінеться з велетнем з Глухова, який у першому півфінальному матчі мінімально 1-0 переміг Україну з Токарів. Андрій Міхеєв, Олександр Качанов, Суспільне новини Сумщина.